За дорученням президента України вручаємо нагороду «Золотий хрест» нашому воїну Тонкошкур Богдану Петровичу. Ми вам хочемо подякувати за ваш вагомий внесок в наближення нашої перемоги, побажати вам міцного здоров'я і залишайтесь завжди з нами, радуйте своїх близьких, рідних. Це ваша нагорода, «Золотий хрест».
Служу українському народові.
А тепер я хочу зачитати, що зазначається в поданні. Що сержант Тонкошкур Богдан Петрович, який народився 10 липня 1972 року, був добровольцем в складі воїнів, які проводили антитерористичну операцію, в складі 93-ї окремої механізованої штурмової бригади. 24 лютого 22 року, не дивлячись на те, що він інвалід другої групи, один із перших прийшов до Кременчуцької РТЦК СП, де був зарахований до Кременчуцького батальйону територіальної оборони. В подальшому, в липні 22 року, виконуючи бойові завдання на Авдіївському напрямку та за відсутності офіцера, взяв на себе обов'язки старшого взводного опорного пункту і довів бойову операцію до кінця. В 23-му році звільнився з військової служби за станом здоров'я після важкого поранення. За участь в бойових діях за територіальну цілісність України, за незалежність, проявлену мужність, героїзм, відвагу та вірність українському народу нагороджується почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Це ваше.
Богдан Петрович, дякуємо за службу.
Дякую вам.
Розкажіть кілька слів про себе, чим пишаєтесь в своїй службі?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати своїм батькам, своїй мамі за те, що виховали мене в українському національному русі. Дякую, по-друге, своїм наставникам, своїм командирам. І хотів би наголосити і подякувати своїм побратимам, з якими я був поруч на лінії зіткнення віч-на-віч з ворогом. Ця нагорода – це наша загальна нагорода. Я щиро їм вдячний за те, що прикривали ми друг другу спину, підтримували плечем та надавали набої. Бо разом то є наша перемога. Дякую всім.
Нагорода дійсно заслужена. В липні 22-го року Богдан Петрович перевівся в наш батальйон 45-й окремий стрілецький. На той час батальйон виконував бойові завдання на лінії зіткнення на Донеччині біля населеного пункту Новобахмутівка.
Маючи неабиякий досвід, набутий в зоні АТО, з перших боїв проявляв сміливість, хоробрість і заслужив авторитет і повагу хлопців. І вже згодом був призначений старшим на взводному опорному пункті. Значить, в одному з боїв, коли противник предприйняв штурмові дії, штурм був відбитий. Виконуючи бойовий задум, хлопці разом з Богданом перейшли в контратаку, відкинули ворога і зайняли їхні позиції, які утримували. Потім через півгоду в одному з боїв Богдан отримав поранення, був списаний за станом здоров'я з лав Збройних сил України. На сьогоднішній день не лежить на дивані, займається волонтерською діяльністю зі своїми однодумцями, допомагає різним підрозділам Збройних сил України, ну і не забуває за наш рідний 45-й окремий стрілецький батальйон. Пишаю своїм земляком, справжнім патріотом нашої батьківщини. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу в свою чергу ще раз подякувати таким хлопцям і дійсно справжнім патріотам, які не стоять осторонь, а приймають безпосередню участь і роблять все для того, щоб наша держава все ж таки вистояла і була незалежною. Таких хлопців у нас багато, дякувати Богові. І це є прикладом наслідування наступним поколінням.